Красногорівка – це
Сьогодні сумний день для всієї України, тому що загинули герої Небесної Сотні, які віддали своє життя, щоб українці нарешті зрозуміли, що вони українці, мають гідність, честь і є тим народом, який заслуговує на щось краще. Проводити в цьому місці, яке знаходиться за триста метрів до лінії зіткнення, якусь панахиду було б, на мій погляд, не дуже добре. Тому ми вирішили влаштувати свято, щоб душі тих хлопців, які злетіли на небо, поглянули <coughs> вниз на нас і зрозуміли, що вони боролися не дарма, що люди стають все більшими українцями, що вони намагаються ставати українцями. І для мене особисто було дуже дивно, коли я приїхав сюди, в Донецьку область, і слухайте, я почув шість пісень, які я не чув ніде більше по Україні.
Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду?
І долиною широкою кудись вона біжить.
Three, four, six, seven, eight, nine, ten.
Ця дівчинка перемогла в конкурсі най, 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 най винахідливіший мешканець вашого міста. Оплески!
Мы проезжали, видели, какие ужасные вещи происходят э, с домами, где живут люди, в каких условиях они живут. Вот. И старались сделать действительно праздник, праздник, праздник украинской кухни. Ну, а, конечно, в украинской кухне это самое коронное блюдо, это всегда был украинский борщ.
В данной ситуации сейчас людям побольше нужно этих праздников.
Вы уже попробовали борщ?
Да, вкусный очень.
Д Н Р.
Очень вкусный.
Так, говорю, это, а я же на встречу раз. Так, говорю, это от Украины.